Нерідко учні та педагоги цієї школи на уроках різних предметів виявляють чимало фантазії та винахідливості заради найкращого засвоєння матеріалу, звертаючись до театралізованих дійств.
Оскільки ми е, знаходимося під е, опікою експериментального навчання, в нас додаткові предмети економіка, самопізнання і партнерство, то на всіх цих уроках ми застосовуємо такі е, види навчання дітей.
День української писемності та мови став гарним приводом для того, щоб учнівсько-педагогічний колектив школи влаштував уроки у формі судочинства.
Звинувачування висловлює прокурор Морфологія.
Невідомий у реченнях, які були дані, визначив, що слова "найкраще" і "ранком" є прислівниками. Але ж слово "найкраще" є прикметником, а слово "ранком" – іменник в орудному відмінку.
Якщо в адвокатів немає заперечень, то суд може визнати невідомого винним згідно із законом про частини мови.
Я присягаюся говорити правду, тільки правду і нічого крім правди. Я пов'язана з будівництвом, тому я точно знаю, що закінчення – це змінна частина слова, а прислівник – незмінна частина мови. А так як слово не змінюється, воно не має закінчення, а лише суфікс.
Завдяки старанності учасників та організаторів дійства репетиція таких виступів багато часу не вимагає. Та й самим школярам форма перевірки знань у вигляді вистав здається дуже цікавою.
На мою думку, рольові ігри на уроці – це дуже позитивний метод навчання дітей, тому що таким чином знання краще усвоюються в голові і веселіше, мабуть, уроки. Мені було б цікаво, якби всі класи на паралелі вони об'єднувалися в одну команду і утворювали такий собі союз мовників, який би м, працював на благо зародження української мови і поширення її серед підлітків.
У школі практикують для найкращого засвоєння матеріалу і командну методику перевірки знань. Тут у вигляді турнірних змагань команди учнів конкурують між собою у виконанні письмових та усних завдань з української мови. Перевага командних турнірів у тому, що кожен представник команди викладається заради загальної перемоги, а отже, існує фактор єдності.
Як називається опис приміщення в художньому творі?
Інтер'єр.
Яку синтаксичну роль виконує дієприкметник?
Означення присудка.
Означення присудок.
На які питання відповідає дієприслівниковий зворот?
Що роблять?
Що роблячи?
Що роблять? Що роблячи?
Що роблять і?
Що зроблячи?
М. Яка форма дієслова називає додаткову дію або стан предмета?
Дієприслівник.
Дієприслівник. На одне запитання була е, неточна відповідь.
За результатами загальної кількості балів, яку визначає педагогічне журі, визначаються і переможці змагань. Урізноманітнення перевірки знань за допомогою подібних методик діти вважають і корисним, і приємним.
Мені сподобалось, що тут ми вчили, як треба спілкуватися, що які види є мови, що треба спілкуватися на Україні українською мовою і і не забувати її.
Ну, ми сьогодні провели мовознавчий турнір, він нам дуже сподобався, адже ми і позмагалися, і повторили пройдений матеріал, який ми раніше вивчали. Ми хочемо надалі мати такі турніри і змагатися, адже це дуже цікаво.
Вчителі разом з учнями і надалі не зупинятимуться на розробках методик для перевірки учнівських знань. А отже, вивчати рідну мову цим учням буде ще цікавіше. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Олексій Козир, Студія Бард.